Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі», а це означає, що в прямому ефірі ми обговорюємо ті питання, проблеми і цікаві новини, які, сподіваюся, цікаві будуть і вам, наше шановне телетовариство. До нас сьогодні завітали організатори фестивалю «Княжий», не в повному, правда, складі, але, мабуть, сподіваюся, в найяскравішому. Дівчата, мої вітання вам. Катерина Музичук, виконавчий директор фестивалю «Княжий», Олена Омелюх, організатор і, що важливо, обличчя фестивалю «Княжий», а також посмішка фестивалю «Княжий» і заодно прес-секретар фестивалю Дар'я Поддубецька. Ще раз вітання вам.
Доброго дня.
Відразу я пропоную все ж таки навести чіткість в зв'язку із тим, що дату все ж таки було перенесено, хоча вже все це проанонсовано, і тим не менш, ще раз ми наголошуємо на тому, що це не серпень, а вже ось 13-14 липня.
13-14 липня – це вже буквально за 10 днів, якщо я не встигаю рахувати дійсно з підготовкою, тому що підготовка дуже, дуже така активна, і висипатися в учасників оргкомітету, яких є більше 30 чоловік, часу немає.
Приблизно так.
Насправді дата була перенесена, і це ми оголосили на своїй сторінці у Facebook, де ми постимо усі новини свої. Через те, що це був День Незалежності, на жаль, на День Незалежності дуже багато гуртів саме українських, які могли приїхати до нас, зайнято. Через те ми вирішили зробити такий сюрприз і перенесли наперед. Ну, це, напевно, сюрприз хороший, тому що в ті дати, де є деякі ще фестивалі, які могли пройти в Західній Україні і на які можна було потрапити.
Знаєте, я не можу не запитати, чим ви будете дивувати, що там в програмі і так далі. Ну, це запитання можна так сконцентровано задати, де саме оживає історія, про що говорять гасла на ваших футболках. Це, власне, є такий офіційний слоган, да, фестивалю. Це цьогорічний чи він...
Слоган фестивалю вже з першого року, 17-го року, його придумав також наш один учасник оргкомітету, який бореться за історичну складову, що ця історична складова має бути не менше за сучасну, тому що це фестиваль не суто історичний, там є, скажімо, такий синтез, досить такий хороший. Ми стараємося приділити трошки і тому, і тому увагу. У нас є музична сцена, у нас взагалі є дві сцени.
От поки ви говорите, я пропоную нашим режисерам запустити один з роликів, який якраз демонструє таку загальну картину того, що буде відбуватись.
Так.
І ми вас будемо уважно при цьому слухати, тому що там відео буде збігатись з вашим звуком, який приємно чути. Тому історична складова. І
Насправді історична складова, це є в більшості, вона відтворена в денній програмі. Це є лицарі, які з'їжджають до нас з різних куточків України, кінний театр. Цього року навіть ми стараємося зробити фешн-програму таку в історичному стилі. Я думаю, що дівчатам з Creative Studio це вдасться. Дуже багато чого я можу і забути, розказуючи Це буде пленер різьбярів. Ми стараємося зробити нічні дійства, які приваблять мешканців нашого міста. Минулого року це був нічна екскурсія історичними частинками нашого міста. Це були підвали наших соборів, в які можна було потрапити вперше взагалі. А цього року це буде дуже хороше нічне театралізоване дійство, яке, я думаю, варто побачити.
Я навіть замовчав, дивлячись на вас, да, але насправді обличчя фестивалю тут з нами. І перш ніж ви продовжите свою розповідь про те, як, бо дуже здорово, що от Володимир Волинський, зокрема, і його околиці стають так само, ну, таким центром, хоча б на цих пару фестивальних днів, і вже не вперше фестивалі в Володимирі і відбувались до сих пір, але те, що робите ви, ну, з одного боку, воно, якщо чесно, схоже на інші фестивалі по загальному наповненню, але є от ті родзинки, про які, власне, і варто зараз говорити, і от обличчя фестивалю.
Але не схоже. Як обиралося, можливо, обличчя фестивалю, розкажемо.
Як ви я то, в принципі, чітко розумію, чому так, але все ж таки розкрити секрет.
Як обиралася?
Як обиралася, це
Давайте я розкажу, тому що обирала я.
Давайте ви розкажете про обличчя фестивалю.
Обиралася дуже так вночі. Ми сиділи, планували макет, який може бути макет. Тобто у нас є цілий піар-відділ, який цим займається. Ми сиділи, так думали, вирішили, що це має бути жінка-воїн, берегиня, захисниця, тобто бачили жіноче обличчя. Потім ми почали...
Я перепрошую, ви ж взагалі місцеві, ви ж звідти, ну, з Володимира і навколо, і оце ви собі відчуваєте, що там саме жінка-воїн, ніхто інший.
Так. Так. Ну, було таке бачення, <laughs> да.
Ви бачите, хто сидить в студії, так?
Було таке бачення.
Ну, тут,
І ми потім дивилися, у нас таке склалося загальне враження, якою ця жінка має бути. І ми так подивилися на наш оргкомітет і дивимося так, ага, Олена.
Ні, насправді, чому не тільки оргкомітет, так? Я хочу зазначити, що в 17-му році це був Богдан Бальбуза, він, до речі, з Луцька.
в
В
ну, це
17-му році.
17-му, 18-му Анастасія Азанова була, це дівчата, які дуже багато зробили в Володимирі Волинському, вони засновниці місцевої громадської організації, яка займається розвитком молоді, і вони дві мають титул княжна Володимира, ну там різних років, так, переможниці цього.
відомий лицар і не тільки, так.
І ми хотіли все ж таки, такі дівчата є, чому б не скористатися, скажімо, цим обличчям, так?
Да, тим більше така гарненька наша дівчинка <laughs> своя.
Так, і це, ну, по-справжньому така професійна, насправді, то ідея, тому що чим малювати красу, вона і так вже намальована, навіщо шукати, так? Є гарний такий відеоряд з вашим образом, отим, який і є образом, я так розумію, фестиваля. Ми його теж можемо зараз подивитись, та й заодно ще раз почути дату проведення фестивалю вже з вуст обличчя фестивалю.
Оленка розказує.
13-14 липня Княжий чекатиме на тебе.
Створення ролика було дуже цікаво. Дуже багато людей питалися, як потрапити до нас на фестиваль, бо парк Заріччя, він знаходиться за парком Слов'янський, трішки в стороні. І ідея виникла зняти ролик, коли княжна іде і веде за собою людей на фестиваль.
Їй не вистачало селфі-палки в руці, і це тоді було б так, якби поєднання часів.
Це трошки не той ролик, але
У нас була знімальна група, яка йшла за нею замість селфі-палки.
насправді це дуже привертало увагу людей, які були в Слов'янському парку, які не розуміли, що це робиться і чому так багато людей іде за цією переодягненою дівчиною. Ну, це було дуже круто, і це нам також зіграло на руку, це ж така реклама.
Ну, то все-таки про локацію ще раз, оскільки нас дивиться далеко не тільки волинська публіка, і далеко не тільки волинська публіка буде їхати до вас ж на фестиваль. Тому про локацію. Це все-таки в межах міста.
Це майже місто. Треба перейти просто парк відпочинку Слов'янський, перейти доріжку місток, ще буквально 400 метрів території, і вже парк села Заріччя, який, до речі, з кожним роком стає все кращим. Там з'явився дитячий майданчик, там доріжки з бруківки. Ми зробили там гарний таку браму, і кожного року це все викошується. В 17-му році, коли ми туди прийшли, там були хащі. Місцеві якось своїми силами спробували це все облагородити, але, ну, знаєте, як це все робиться. Інколи прибирають, так річку, можливо, чистять, але якщо це робити не кожного разу чи кожного місяця, воно все ж таки такого результату немає. Цього разу треба просто зайти в парк і подивитися, що там відбувається зараз.
Ну, креативності вам, що називається, не додаси, що у вас і так її досить чимало, і з огляду на гарно зроблений сайт і всю цю інформативну частину, яку ми бачимо в соцмережах, зокрема, і на вашому офіційному сайті фестивалю, ну, де понабирали таких професіоналів в Володимирі та Волинському?
Я знову відповім, так?
Де нас шукала?
Де шукали? Ну, насправді, 17-го року залишилися ті люди, які вперше прийшли, в 18-му додалося, а на початку лютого в 19-го року ми просто закинули анкету. Люди, хто хоче, можливо, чимось покреативити і хоче такий майданчик, ну, для волонтерства свого, то, будь ласка, заходьте. Насправді, назбиралося десь близько 20 людей, які захотіли нам допомогти. Зі всіма, на жаль, ми не працюємо, тому що все ж таки є обмежена кількість напрямків на фестивалі. 30 людей для організації – це також є багато. Но ми стараємося кожному щось доручити, щоб все ж таки навчилась людина щось робити. Їй було приємно, нам приємно, що вона нам допомагає. Ну, є такі креативні люди знайшлися, і їх достатньо ще є в Володимирі Волинському і не тільки.
Ну, саме по собі проведення отих 2 дні, ну, то буде таким, ну, це пік напруги взагалі-то організаторів, точно зрозуміло. І тут почнеться така, ну, навіть рутинна робота, там, зустрічати приїжджих там артистів, їх розселяти, організовувати їм вчасний саундчек, там сцену поставити. Ну, це все Я правильно розумію ваш процес?
Це вже практикується, це вже практикується.
Так, і от тут важливо кожному поставити таку чітку задачу, тому що, як ви кажете, волонтери, ну добре, що людина хоче, а з іншого боку, чи немає ризику, коли людина просто не уявляє, в що вона, <laughs> куди вона потрапляє?
Знову я відповідаю, так. Ну, насправді так.
У нас
Давай, Дар'я, давай.
Можете ви, так?
Я скажу так, що наша, я похвалю Катю, вона дуже гарно скоординувала наші всі напрямки. У нас є кожен керівник, який відповідає за певний напрямок. Якщо ти не справляєшся, наприклад, в своєму напрямку, ти підходиш і говориш, там, ну, мені потрібна допомога. Хтось з організаторів, хто працює не перший рік, допомагає. У нас це виходить така дуже дружня команда. Ми всі між собою спілкуємося і за межами фестивалю, ми там друзі, в основному, правильно, всі ж дружимо.
Так, і хоч і дата перенеслася, але все ж таки підготовку ми почали раніше, і ці зустрічі, так, тобі треба зробити так, пам'ятай про це, пам'ятай.
<laughs> Да.
Ну, якось людина все ж таки запам'ятовує за такий час, <laughs> так.
Я думаю, що варто тепер розкрити ще один, ну не те щоб секрет, а ще одну таку родзинку. Все ж таки без лицаря обличчя ми бачимо, так? Але є ще один персонаж, да? Хто це? Це лицар, який теж використовується у ваших щонайменше інформаційних і рекламних матеріалах. І, ймовірно, йому відведена ще якась там роль.
Ну, поки що про роль ми будемо мовчати, яка йому ще відведена. Але у нас, те, що ми говорили, історія оживає тут. Ми хотіли показати, що історія може ожити на вулицях Володимира Волинського. Ми попросили Андрія, це наш хлопчик з Володимира Волинського, переодягнутися в лицаря. І взяли, спроектували, як би поводив себе лицар з минулого, з цієї княжої доби в нашому сучасному Володимирі Волинському. Це були такі досить незабутні зйомки. У нас там люди підходили, запитували, а де ви взяли цього лицаря? А він справжній лицар.
<laughs> Ви відповідали, ясна річ, справді, він...
Да. І ми ще працювали з філологом. У нас в команді є філолог, дівчинка, яка вивчає різні, ну, не різні, говірку, вивчає українську говірку.
Говірку.
Ми брали, максимально автентично робили мову самого лицаря. Тобто, якщо дивитися самі ролики, там він говорить не липня, а липця. Це так, як було...
Ми це помітили, і я пропоную глянути перший з цих роликів, де лицар бродить ринком міста і якби от спілкується.
Так. <laughs> Да, я думаю, що краще глянути.
Дійсно, варто ще раз наголосити, так що ті слова, які він говорить, ну, ми їх то розуміємо, але там є окремі такі моменти, коли це взято реально зі старої мови.
Це взяти, це спеціально ми над цим працювали для того, щоб перенести дух цієї історії до наших людей, містян.
Так, навіть Дар'я шукала по банках і не знайшла гривневі монети, так, 200 штук, щоб він розраховувався все ж таки монетами, а не гривнями паперовими.
Да, до речі, дуже цікавий момент був. Це один із таких найбільш цікавих речей, тому що, ну, вирішили, що має бути, якщо робити антураж, робити його повністю. Були золоті монети, ми брали якраз ці.
Та давайте подивимося ролик тепер все ж таки так. І
Угу.
Корову купити можна на Київ Русі.
Ну, от таке неординарне, я би сказав, запрошення на фестиваль, але воно дуже влучне і історія оживає, так? Хто ж з учасників? Чи розкриєте ви секрети гуртів, хедлайнерів? Хто буде?
Так, ну сценою у нас займається вже третій рік підряд такий Дмитро, і він сам музикант, і, до речі, можливо, все ж таки цього року він і сам вийде, щось зіграє на сцену, це такий секрет я розкриваю. У них був гурт, вони відроджують. У нас хедлайнери є, їх 4, це Карна, от Віта, Оторвальд і Скай. Я думаю, що ці гурти чули. У нас, у нашому регіоні Скай, ну, звісно, що чули, напевно, в Україні. Карна в нас була 17-го року, вона викликала взагалі захоплення в глядачів, відвідувачів фестивалю, тому ми вирішили, все ж таки треба повторити. А все інше також можна подивитися на сторінці фестивалю. У Фейсбуці ми починаємо оголошувати ще інших учасників сцени, тому, будь ласка, спостерігайте.
Як потрапити на фестиваль? Ну, я конкретно питаю про систему пропуску. Це за кошти, це абонементи, да?
Це буде браслет. Ми стараємося, ну, дивіться, щоб люди все ж таки відпочили. Ну, наших людей треба вчити цінувати музику, і все ж таки люди, організатори щось роблять, ну, на волонтерських засадах, але ми стараємося зробити фестиваль соціальним, так, щоб все ж таки хтось пройшов, подивився, можливо, щось для себе побачив і наступного року комусь розповів. У нас вхід 50 гривень всього-навсього для одного до 12 років дітям безкоштовно. Минулого року на фестивалі було 8,5 тисяч осіб. Ну, трошечки підвела нас погода, можливо, хто пам'ятає, хто був, то була злива 2 дні, так, холодно було, ну, не вийшло.
Так, минулого року було просто так.
У нас був в червні, десь 23-го, здається. Цього року в липні, я думаю, буде краща погода.
Ну, як бачите, волинська погода буває з сюрпризами, так.
Третій раз, як кажуть, повезе.
Ось, зрозуміло. І ви сказали, 8,5 тисяч було минулого.
Минулого, а в перший рік було 9. Ну, погода була краща.
Ну, а як ви очікуєте, все ж таки, і чи знаєте, з яких регіонів? Ну, точно з Волині ясно, волиняни.
Ми робили опитування минулоріч, і були люди з Львівської області, були з Київської, з Рівненської. Звісно, їх було менше, більше місцевих було, тому що, ну, напевно, в думках людей в голові виникає, ну, така думка, що 50 гривень, ай, напевно, щось не те, так? Ну, цей поріг якось змушує так думати. Але все ж таки це не є так, тому що ви вже знаєте, хто буде, які музичні гурти, яка програма денна, до речі, ми програму точно і погодинно скоро опублікуємо, дивіться на сайті у нас і...
Можна ще розкрити деякі секрети програми.
Які?
Ну, наприклад,
Одруження.
Розкривай.
дефіле, а точніше, оцей показ старовинних, я так розумію, це старовинні костюми будуть?
Оце якраз до Олени, показ старовинних костюмів і
Так, так.
Нарешті ми знайшли
конкурс.
В нас <laughs> добратися.
спосіб до Олени.
Є взагалі три локації, якими ми будемо займатися на фестивалі. Перш за все хочу згадати про конкурс «Княгині Берегині», бо тут якраз про регіони почали говорити. Нарешті ми почали збирати до себе, гуртувати жіночок, дівчаток, Прилеглих регіонів, які хочуть прийняти участь в конкурсі «Княгиня-берегиня». Це для дівчат від 25 до 40 років. Тобто для тих, хто вже реалізував себе по життю, має гарну сім'ю, діток, хобі, роботу і можуть позмагатися за корону, в якій я ходила в ролику. Тобто, ну, дуже гарний приз.
Було звернення просто до 25 ми робили минулоріччі.
Так, ми в минулому році пробували робити молодих дівчаток, так, до 25 років.
Ну, близнюки в нас були, так, до речі.
І всі казали, а чого ж у вас такий ліміт, давайте збільшити. Ну, цього року ми попробуємо збільшити ліміт.
Ми прислухалися.
Так, ну, в минулому році, до речі, конкурс близнючок, це був, напевно, один єдиний з конкурсів на Україні такий конкурс краси.
Будь ласка, приходьте. До нас приїхало четверо пар близнючок, які змагались між собою, виборювали там першість, були різні конкурси. І до цього
Зі Львова, з Києва приїжджали дівчата-волонтери.
повторювати двічі ми не захотіли, тому що, ну, все ж таки таке вже бачили, тому треба щось нове.
Щодо шоу-програми самої фешн, то тут теж ми маємо чим порадувати. До нас звернулися колекціонери, які мають такий скарб, більше 100 експонатів тодішньої моди. І ми думаємо, по чуть-чуть будемо дозувати.
Експонатів моди. Ну, тобто, угу.
Ну, тобто вбрання, тодішнє вбрання, і ми будемо
Це яких років мається на увазі?
там століттями вже якось назад все. <laughs> Ну, тобто,
Якась колекціонерка знайшла, вийшла на Олену, і це буквально коли то позавчора було, так?
так. Так, вона каже, в мене дуже багато, але ми будемо дозовано показувати на княжому. Цього року ми покажемо 10. Але крім цієї колекціонерки, в нас будуть дизайнери. Дизайнери зі Львова, це Начо. Так само ще будуть наші місцеві дизайнери з Турійська. Так що, я думаю, буде цікаво подивитися, бо те, що ви нам присилали, ті образи, ну, це просто щось феєричне. Я думаю, варто прийти подивитися. І як показало опитування, найбільше цікавить нас молодь, це фешн-програма. Дівчатка дуже хочуть попасти, стати моделями, а всі інші хочуть подивитися, на які вони ж гарні. Ну і родзинка фестивалю цього року. Я думаю, що це просто такого ще не було. Це розпис на самому фестивалі.
Так, до речі, ще можна зголошуватися, будь ласка,
Так,
Розпис.
пишіть нам.
розпис.
Нам пішов на зустріч, так.
Повторна обітниця, можливо, освідчення в коханні. Тобто, ну, це буде щось таке цікавеньке.
Нам пішов на зустріч відділ реєстрації актів цивільного стану і сказав, що така послуга є шлюб за добу, тому, будь ласка, в п'ятницю подаємо документи, в неділю вас на фестивалі
Просто реверанс обласному управлінню юстиції зараз летить.
<laughs> лицарі, театр, і всі по сценарію гарно йдемо від входу до сцени, розписуємо. Або просто так, якщо не хоче хтось робити такого, ну, дуже такого кроку великого і важкого, то можна просто дати обітницю або просто зізнатися у коханні.
Публічно там угу. Пообіцяти.
Так.
Тут на фестивалі під цей настрій можна все, що завгодно.
Так, я тебе кохатиму вічно, так.
Так.
Фестиваль у нас безалкогольний, тому це все буде дуже гарно, все красиво, на все по букві закону.
З нас навіть кохання можна. Да, і ми зі своєї сторони беремо, обіцяємо фотографів безплатну, безкоштовну фотосесію для
Так.
Так, бачите, провели весілля безкоштовно фотографу, ще й вам
молодят. Так.
І музики.
тут свято і музики, будь ласка, приходьте.
Музики. <laughs>
І неабиякі музики, можна так сказати,
Так.
І неабиякі музики.
так, тому дійсно, справді. Ну, от ця безалкогольна тема вже перевірена Ви, я думаю, погодитесь, фестивалем Бандерштат. Ось тому, що навіть зі слів там тих, ну, справді великих зірок, які брали участь у цьому фестивалі, ну, там, зокрема, там Олег Скрипка там, і так далі, і так далі. Конкретно пам'ятаю, як він зі сцени просто так жартома проголосив, що, ну, здається, я вперше на безалкогольному рок-фестивалі, а так нічого. Ну, тобто оцінку всі зрозуміли, хоча, ну, погодьтесь, було таке шаблонне сприйняття, що якщо це, ну, так чи інакше, за характером музики це рок-фестиваль.
Нам також таке говорили.
Ну, десь в більшості так.
Ну, з більшості, так.
І було таке шаблонне сприйняття, що, ну що ж це за свято, да, якби. Ну, тепер ми можемо спокійно розуміти, що та нормально, це свято, тим більше воно дуже сімейне стає в цьому плані, так?
Так, ну це для сімейної аудиторії, для того, хто хоче прийти зі своїми дітьми, відпочити, хто не хоче бачити, ну, наражати своїх дітей і себе на небезпеку. Ну, я думаю, що це такий формат, який підтримує.
У нас, якщо врахувати сімей.
До речі, ми робили опитування, цей формат дуже багато хто підтримує, ну і як від нього відмовитись? Ніяк. Ми сьогодні всі хочемо бути здоровими, так, бути активними, підтримувати спортивну форму, то, будь ласка, приходьте, вчіться.
На території фестивалю діятиме дитяче містечко, де батьки зможуть залишати своїх діток, погратися, і буде дуже багато цікавих локацій, ігор з дітьми. Тому, я думаю, так.
Картонні замки знову будемо розписувати там, так.
Діти мали змогу відбудувати свою фортецю і залишити на ній свої відбитки і своє послання в майбутнє.
Цього року повторимо.
Якщо говорити про справді нічну тему, про яку ви декілька разів так натякали, що от вночі там буде більш цікаво навіть, ніж вдень. Ну, а власне спати хоч там буде, ну, тобто вже всі потомляться, там є, там...
Ні, спатимуть, час буде спати. Ну,
Наметове
Ну, я про
нас, я думаю, завершиться.
містечко.
локації, там, так.
Наметове містечко буде. Буде, так що, я думаю,
Буде у нас нічне театралізоване дійство. Я передаю Дімі привіт, який за мною бігає, я часу не маю йому відповісти. Він вже підготував мені такий сценарій і хоче показати мені, як воно все виглядає. Нарешті подивлюся і скажу, що це буде круто. Я це впевнена, тому що такого ще не бачила. Це поєднання фаєр-шоу і такого світлового шоу, театру, і там буде такий сценарій, це варто подивитися. Це буде відбуватися в ніч з суботи на неділю після завершення нічної суботньої сцени. Ну, звісно, буде ватра, будуть пісні під ватру, а зранку в неділю всіх будемо зустрічати руханкою біля головної сцени. Там вже все підготовлено під етномелодію. Зустрінемо.
Сцен буде дві, я так розумію, так?
Сцен буде дві, але це не буде, вони не будуть працювати в один час, завершується одна денна і вже починається свято на іншій сцені. Просто все ж таки треба саундчек, це все через то денна сцена.
То вони суто технічно дещо відрізняються, так? По потужності.
Так.
ну, фешн-програма вся, і конкурси — це все денна сцена,
Ну і по програмі
Угу.
виступи там
а музика.
А вже
етномузик,
Так.
професійні суперучасники.
це денна сцена, а вже суперучасники на вечірній сцені. Отак воно буде.
Оця екскурсійна частина, все-таки ми її на початку торкнулись. Ви говорили про те, що будуть відвідувати, гості фестивалю матимуть можливість відвідати якісь цікаві історичні там локації.
Ми стараємося кожного року робити щось нове. Ну і минулого року виникла така ідея, а чому би не зробити нічну екскурсію містом? І всі здійнялись після завершення нічної сцени, там записалась на нічну екскурсію там смолоскипами хода була 30 людей, а пішло 120.
А прийшло 120.
І коли там, не знаю, священники, не скажу, якого собору побачили, ну, цю ходу, то вони, напевно, злякалися, так?
Я перепрошую, екскурсія по Володимиру, по суті, так.
По Володимиру, тобто вони йшли там городище вали, потім підвал одного собору, потім підвал другого собору. Тобто заходили такі приміщення, які спеціально для них відкривали, вони дивилися. Там сиділи спеціально підготовлені люди, театрали, які мали виголосити якусь промову, там навіть були, ну, там була хорор-моменти. Цього року, на жаль, таке підготувати ми ще раз не в змозі, але я думаю, що прості екскурсії це буде. Якщо, до речі, людям, які були на екскурсії, сподобалося, то пишіть нам, ми спробуємо організувати щось подібне наступного року.
Потихеньку спливає час нашої бесіди, приємної, надзвичайно і насиченої емоціями з вашого боку, а з нашого боку цікавістю до фестивалю «Княжий» 2019. У нас є ще один коротенький ролик, теж за участю славного лицаря, який говорить говіркою середньовічною майже, але українською мовою. Давайте ми його переглянемо і будемо поступово завершувати спілкуватися. Наших гостей, які представляють тут у студії телеканалу «Аверс» фестиваль «Княжий» 2019, а саме Олени Омелюх, організатора та обличчя фестивалю, Катерини Музичук, виконавчого директора фестивалю «Княжий», і Дар'ї Піддубецької, прес-секретаря, медіа-експерта і так далі, піар-менеджера цього фестивалю. Ми запрошуємо волинян і гостей краю, що, можливо, навіть наполегливо рекомендуємо з'явитися, побачити цей фестиваль на власні очі. Квитки, я так розумію, ми можемо придбати вже безпосередньо.
Безпосередньо на вході вистачить всім.
Тобто не варто шукати в онлайні, приїжджайте, купуйте, насолоджуйтесь, беріть з собою намети, да, що ще треба брати.
Так, онлайн їх немає. Так, наметове містечко буде.
І настрій.
Можна буде там і поїсти на місці, тільки намет беріть і все.
Їсти буде. На Волині без цього ніколи не обходиться.
Так.
Тому насправді історія оживе тут, де в місті Володимирі Волинському 13 та 14 липня. Щиро вам вдячні, будемо раді бачити завжди в нашій студії.
Дякуємо вам.
Дякуємо глядачам, запрошуємо на «Княжий 2019, ну і запрошуємо до перегляду телеканалу «Аверс», аби знати більше, знати вчасно. Дякуємо за увагу.